Привіт, мої маленькі друзі! Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Хто впадає в зимову сплячку?». Восени з настанням холодів до зими готуються не тільки люди, а й тварини. А яких диких тваринок ви знаєте? Ось послухайте віршик і пригадайте їх. Вовк, їжак, лисиця, заєць, білка, що стрибає з гілки та на гілку, олень, лось, ведмідь, лісів владика, і бобер, і кріт, тварини дикі. Перед вами картинки лісових звірят. Тих тваринок, які восени впадають в зимову сплячку, розмістимо у віконечко справа, а всіх інших тваринок у віконечко зліва. Ну що, почали? Будьте уважні. Борсук. Він впадає в зимову сплячку у глибоких норах. Хитра лисиця. Ні, вона не впадає в сплячку. Вона всю зиму шукає собі їжу. Ведмідь. Він впадає в зимову сплячку і спить в барлозі аж до весни. Вовк. Він не впадає в сплячку, шукає взимку чим поживитися. Дикий кабан. Він не впадає в сплячку, шукає залишки горішків та жолудів. А прудка білочка. Ні, вона не впадає в сплячку. А заєць спить взимку? Ні, заєць не впадає в сплячку, продовжує бігати всю зиму по лісу. А колючий їжачок? Так, він спить у норі під купою гілок і листя. Молодці, малята, я впевнена, що ви правильно визначили, які дикі тварини впадають в зимову сплячку. Ведмідь, їжак, борсук. Восени впадають в зимову сплячку і прокидаються навесні. Дякую за увагу!